Мовний омбудсмен е, написав заяву в поліцію на Сердючку, яка на своєму останньому концерті, уявляєте, заспівала е, старі хіти російською мовою. Ну, скажу, не фанат. Просто примітивно, ну, натовпу подобається. Правда, Данилко е, донатить на армію, допомагає тяжко хворим дітям, то що, м, то, то чим не кожен високопосадовець може похвалитись. Але то таке. Знаєте, моя думка, це як з гей-парадом. Поки була американська підтримка і американські грошові вливання, гей-парад був. Скінчилось, оте, що останнє, то просто пшик. Ага, поки пан Кремінь е, зобов'язаний відпрацьовувати ті вливання, які в нього вкладають, і реагувати на скарги. Правда, якби так швидко на скарги реагував ще й омбудсмен з прав людини в Україні, ну, взагалі би офігенно було. Ну, але то таке. Що ви хочете? Перша мова. З цього приводу вірш. Путін в Суми нагло лізе. На Дніпрі окопи знов не так зложились звізди, бо в країні жопа. Будемо голосно зітхати, ох ти ж доле, сучка. Хто у всьому винуватий? Правильно, Сердючка. З вами був Вікентій Вітер, удалого тижня. Па-па.